Відтепер у історичній частині нашого міста прямо під ногами можна побачити символічні підкови-смайлики, а також спеціальні таблички із QR-кодами. Це інноваційний туристичний маршрут «Стежка легенд», презентований міською владою до Дня міста. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Світлана Порохня каже, цей проект привабить до Полтави додаткових туристів.
Переконувати себе і вас в тому, що наше місто має великий, потужний туристично-екскурсійний потенціал, немає сенсу. І про це говорять статистичні дані відвідуваності Полтави на рівні 100-120 тисяч на рік. І навіть в сьогоднішніх непростих умовах, в яких опинилася наша країна, наше місто прагне бути гостинним, щирим, привітним, інноваційним як і для своїх полтавців, так і для гостей.
Щоб пройти маршрутом «Стежка легенд» і довідатися про усі визначні пам'ятки Полтави, достатньо встановити у своєму гаджеті спеціальну програму. Під час зчитування QR-коду за допомогою планшету чи смартфону туриста буде направлено на сервер із докладним описом і фото історичного об»єкту. Першою маршрут освоює Світлана Порохня.
Історія Полтавської Русі місто входило до складу найбільшого із князівств Переяславського. Лтава, як у ті часи називали місто, була найпівденнішим форпостом оборони від нападів південних кочівників. Місто пощастило мати свого Христофора Колумба, першовідкривача, з ім'ям якого вперше згадується це поселення.
Туристичний маршрут – безпрецедентна інновація в рамках України, адже Полтава стала першим містом, де запущено такий проект. Наше місто обрали не випадково, каже гендиректор МТС «Україна» Олег Проживальський, адже Полтава – духовний осередок нашої держави.
Мобільний телефон, гаджет – це не тільки можливість спілкуватися між людьми, абонентами, це міні-комп'ютер, це ваш гаманець, це вікно в інформаційний простір, в тому числі і туристичний, який ми тут хочемо це показати. Ви за допомогою телефона, навівши його на відповідний знак, який тут зроблений кожного пам'ятника, зразу отримуєте необхідну вам інформацію, що це таке, яка ця історія тут відбувалася і так далі. Це просто використання сучасних технологій.
Інноваційний туристичний маршрут «Стежка легенд» включає 20 найцікавіших пам'яток історії та архітектури. Розпочинається він біля Ігоревого каменю.
Неможливого немає.